Про все, що актуальне сьогодні у Тернополі та області, розповім за мить. Працюємо в прямому ефірі, аби повідомити головне першими. І дякую, що ви з нами. Почну з того, що двоє людей померли від ковіду за минулу добу, обоє із Чортківського району. Жінці було шістдесят один, чоловікові сімдесят дев'ять років. Загалом зафіксували ще шістнадцять нових випадків коронавірусної хвороби, одужали тридцять дві особи. двісті тисяч ботів у дев'яти областях України, зокрема і на Тернопільщині, ес бе у ліквідувала мережу ботоферм і викрила організаторів. Зловмисники намагалися дискредитувати діяльність вищого військового політичного керівництва України, а ще розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах і мінування об'єктів із масовим скупченням людей. Для того, щоб фейки працювали, створили анонімні акаунти у соцмережах. Далі коротко про важливе. У бюджет Золотопотіцької громади повернуть кошти, переплачені за газ. Йдеться про чотириста сімдесят тисяч гривень. Восьмирічний хлопчик з забоями потрапив до лікарні, його авто збило в Тернополі. І затримали двох рибаків, які п'ятьма сітками незаконно наловили карасів на тридцять три тисячі гривень. Далі ж історія. За таку операцію візьметься не кожен лікар. Мова про складне хірургічне втручання в мозок, коли людину під час цього будять. У грудні цього року таку операцію зробили шістнадцятирічному тернополянину Максиму Воловичу. Зараз він вдома, планує своє подальше життя і вже без приступів. Свою історію він розповів нашим журналістам.
Це Максим. Зараз йому шістнадцять. Він ходить до школи та планує навчитись водити авто.
Боявся, то, що буде, ну, що я буду чути, як мені от в голову залазять і щось там роблять. От я боявся. Але потім, потім я змирився і просто говорив, як, ну, буде як буде.
Нещодавно він пережив унікальну операцію на мозку. Особливість її в тому, що під час найважливішої частини втручання в мозок пацієнт повинен бути при свідомості. Тож його буквально будять для того, аби контролювати мову й рухи. Це допоможе не пошкодити певні ділянки мозку. Мама Максима розповідає, її син з восьми років мав епілептичні напади, які спричиняла пухлина в мозку. Все почалось у дві тисячі чотирнадцятому році. Хлопець займався танцями, а після одного із змагань стався перший напад.
І після того, як він вернувся з змагань, він сам поїхав на змагання, він не міг заснути. Він мені казав: мама, мені так страшно, мені здавалося, що я помру, бо там його з висоти кинули вниз. І вже на ранок в нього стався цей перший приступ, ну він не виглядав так, як епілептичний, він виглядав так, ніби як він спить, йому щось сниться, і він тупає ногами.
З того часу життя Максима змінилось. У хлопця виявили пухлину. Щомісяця йому роблять Ем Ер Те, аналізи та обстеження. В одній з лікарень, каже мама, їм порадили не чіпати пухлину, бо вона знаходиться в делікатному місці, яке є центром мови і може спровокувати параліч частин тіла. Приступи продовжувались, але під час обстежень росту пухлини не бачили, тому й не передбачали в ній небезпеки.
І так вісім років ми робимо поспіль кожного року, раз в рік, в листопаді, Ем Ер Те. І, і цього року, ну, у двадцять другому році ми робимо Ем Ер Те, але я побачила зміни, він почав різко худати. Е, дуже погано він розмовляв, ну так ніби говорив, але він сам казав: мам, я забуваю слова. І він так якось як ходив, так його заносило, я думала, що від таблеток, бо він ж вісім років на препаратах був.
Далі мама Максима почала пошуки хорошого нейрохірурга, який би взявся за таку складну операцію. Знайшли лікаря у Львові. двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року хлопцю зробили операцію на мозку з пробудженням. Вона тривала майже сім годин. Опісля ще два дні юнака сильно судомило.
Після першого січня у нас нема судом. Ну, хоч нам казали, що три місяці можуть бути судоми. Нема. Ми зробили повторне Ем Ер Те двадцять сьомого березня, були знов у Львові. Михайло Іванович подивився, сказав, все прекрасно, все чудово, він довольний, я довольна, Люд, все добре, приступів не буде, ви, бо я забрав е, з того місця, де давило на приступи, повністю все, ну все забрав, ну повністю, нічого там не лишилося і нічого не має бути.
Зараз Максим повертається до звичного життя. Сильних змін в собі не відчуває, але зізнається, з кожним днем організм змінюється.
Спочатку я не бачив ніяких змін ніби. Ніби було все як завжди. Потім через деякий час, ну, замічав, що от пам'ять ліпше, там, легше ж, ну, не, не говорити, а от, наприклад, вивчати щось. М- швидше почав ходити, ну, е- більше, м- не знаю, інтереси до чогось появились там, робити е- зарядку ту саму, або, наприклад, піти на якийсь Е, ні, на якийсь футбол там або плавання.
Сам хлопець каже, жити з пухлиною і знати про те, що будь-який момент може статися напад, страшно. А зараз після операції почуває себе набагато впевненіше.
Я дуже радий. Бо от коли в тебе приступи, та, ну, не так добре, от кожного разу це все. Відчуття це таке, ну, странне, от як не то, що током б'ють, а от сідаєш в гарячу ванну і такі мурашки йдуть. От типу такого, але вони ще ніби тебе отак щ- щипають або дьоргають, отак. Отакі відчуття.
Хлопець ще два роки повинен приймати ліки, аби пухлина знову не з'явилась, і час від часу їздити на обстеження до Львова, а загалом жити нормальним підлітковим життям.
Тернопіль продовжують озеленювати. Сьогодні нові саджанці з'явились на масиві Східний. Раніше там зрубали аварійні дерева, а тепер же є оновлення. Тож які дерева ростимуть на бульварі Данила Галицького, розкаже наша Яна Полухіна. Яно, чекаємо деталей.
Вітаю, Юлю. Десять нових катальп висадили на зеленій зоні на бульварі Данила Галицького. Ці дерева тут ростимуть замість зрубаних ялин. Як пояснили нам в управлінні житлово-комунального господарства, старі дерева зрубали через те, що вони були аварійними і сухими. Натомість уже висадили нові катальпи. Ці дерева стануть, мають стати тут окрасою, адже мають гарний цвіт і завдяки широкому листю будуть забирати зайву загазованість, якої тут достатньо через те, що близько розташована дорога. Самі дерева вже досить великі, їм три-п'ять років. Поспілкувались ми тут із місцевими також жителями. Люди дійсно переживали і переживають за кожне зрубане дерево. Зокрема, щоб на їхньому місці не з'явилися нові малі архітектурні форми, яких тут є вже достатньо, скажімо так. І взагалі люди переживають кожного разу, запитуючи законні такі зрубування дерев, куди далі дівається деревина. Тобто цікавість і інтерес з боку суспільства присутні. Ну, оскільки тут висадили нові дерева, люди кажуть, що це добре, тут буде гарна зелена зона і сподіваються, що ніякі мафи тут уже не виростуть. Юлю.
Дякую тобі, Яно. Більше про ці дерева чекаємо ввечері у сюжеті. Дві перемоги привезли представники станції юних техніків Тернополя з відкритого фестивалю робототехніки. Він проходив в Вінниці. Там наші команди представляли два проєкти – воєнну базу і незламний Київ. Діти виконували роботи з конструктора, особливістю яких були рухомі елементи, наприклад, робот, тролейбус чи монорейка. Ці роботи юних тернополян здивували нашу знімальну групу. Побачити їх зможете і ви зараз у сюжеті.
Непереможний Київ і воєнна база. Ці проекти юних тернополян перемогли на фестивалі «Вінниця Робокемп дві тисячі двадцять три». Хлопці займаються у студії робототехніки і саме повернулися із Вінниці. Костя змайстрував модель воєнної бази і показує нам, що там є. Ось літак, машина швидкої допомоги. Тут є чоловічок, який охороняє базу, і самі військові.
Б Т Р, на якому є кулемет, яким вони можуть стріляти по загарбникам. Також цю базу охороняє робот, який має штучний інтелект і може рухатись по датчикам.
За допомогою програми Костя включає робота, і той починає рухатись. Зупиняти його можна рукою, спрацьовує датчик.
Також тут ще є пушка, яка стріляє током. Також ззаді є багажник, в якому є всякі патрони і заряди.
А ще робот самознищується, коли потрапить у полон до ворога, зауважує Костя. Він своїм проектом дуже задоволений, хоча, каже, не думав, що переможе, адже його колеги теж зробили дуже гарну модель. Та із перемогою у підсумку приїхали обидві команди. Незламний Київ будували удвох Лук'ян і Олексій. За задумом будуть відбудовувати столиці після перемоги. Тут уже зведені деякі будинки, є фонтан.
Тут є екопарк, і в ньому гуляють люди. Біля парку є велопарковка. В вікнах вмонтовані батареї, і ці батареї вони виділяють енергію для заряджання велосипедів.
Є будівництво, відновлюють будинок після е, руйнування. І є монорейка, яка е, рухається по рейкам е, за допомогою коліс. Електрику перероблюють колеса і е, її вагонетка їздить по рейсам.
Ці елементи у моделі рухаються. Хлопці кажуть, саме на них на фестивалі звертали особливу увагу. Загалом у незламному Києві сконструювали три рухливих конструкції.
Це екотролейбус. Ви бачите лише частину екотролейбуса, так як в екотролейбусі є багато вагончиків. Е, він повністю автономний. Він сам зупиняється на зупинках.
Загалом моделі юних техніків вийшли дуже патріотичними. Обов'язкові елементи – український прапор, який прикрашає тут чимало конструкцій. Здається, робили все із думкою про перемогу.
Наверху зображено, е, як козак б'ється з е, татарами.
Ці проекти перемогли на відкритому фестивалі робототехніки у Вінниці. Моделі хлопці робили разом із керівницею гуртка Ольгою Підлетюк. Про проведення фестивалю вона дізналася за два тижні до старту, тож готуватися довелося посилено.
І ми збиралися по два рази, по три рази на тиждень. У суботу хлопці приходили, працювали, до вечора ми працювали. Просто була мета поїхати себе показати і, звичайно, хотілося і перемог.
Адже це перший конкурс, який діти змогли відвідати особисто. Під час воєнного стану більшість фестивалів проводять дистанційно, а для діток важливо їздити, показувати свої досягнення і бачити досвід інших гуртків.
Наша мета – це оживити лего-механізми. Якщо кубики є стаціонарні, нерухомі, то в нас тут є двигунчики, є датчики, і ми робимо все від того, що на колесах, до того, що має ноги. Ми розвиваємо і логіку, і творчі здібності, і конструювання, ну і, звичайно, основу програмування, бо без цього в нас роботи не їздять.
Додамо, робототехніку на станції юних техніків у Тернополі опановують близько шістдесяти дітей.
Продовжуємо випуск. Із настанням весняного тепла на тернопільському ринку з'явилися перші тепличні овочі, ягоди і фрукти. Втім, ціни на них через несезонність високі. На ринку зараз наша Олеся Лепчак, яка розпитала продавців про ціни і постачальників несезонних фруктів та овочів. Тож, Олесь, розкажи, по скільки зараз полуниця на ринку.
Вітаю, Юлю. Сьогодні на місцевому овочевому ринку людно. Люди скуповують собі до столу овочі, фрукти. А проходячи повіж прилавки, помітила, що з'являються вже досить такі, скажімо так, літні екзотичні фрукти і овочі. Зокрема, це з'явилася полуниця, спаржа та виноград. Втім, зараз ціна на ці овочі та фрукти дещо кусається. До прикладу, а тут продавці за кілограм полуниці просять від ста вісімдесяти до двохсот гривень за кілограм. Це наша українська полуниця, її привозять із Закарпаття, а вона і виглядає більш-менш природньо. А от така закордонна, велика, більш ідеальніша, скажімо так, за неї вже просять майже двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Її привозять з Польщі. А також на прилавках є спаржа. Її ціна орієнтовно двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень за українську і від трьохсот гривень за іспанську. А також де-не-де з'являється виноград, його ціна сягає орієнтовно дев'яносто — сто гривень за наш український та орієнтовно сто п'ятдесят — двісті гривень за закордонний.
Продавці кажуть, такі фрукти люди зараз майже не купують або купують, але неохоче, адже ціна поки що зависока. А у кожного продавця, до речі, є довідка з лабораторії. Це такий певний експертно, експертний висновок щодо наявності нітратів в даних фруктах. А наразі це вся інформація. Передаю тобі слово, Юлю.
Дякую, Лесю, за такий детальний огляд. Більше, як завжди, чекаємо в підсумковому випуску новин. Ну, а я ще розповім про поштову марку до Дня захисту дітей. На вибір українців представили сім варіантів. Усі це дитячі малюнки про майбутнє України. Той, за який проголосує найбільше громадян, стане поштовою маркою. Опитування проводять у Дії і на сайті Укрпошти. Вже п'ятого травня ви дізнаєтеся результат, а з першого червня зможете придбати марку, яка переможе. На цьому в мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше, як завжди, ввечері. Тож до зустрічі і спокійного дня.